Гей, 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 гей. Гей, усі поля самарські почорніли, ясними пожарами погоріли, тільки не згоріло коло річки Самарки та коло криниці Султанки три терночки дрібненьких, три байраченьки зелененьких. Гей. То тим вони не згоріли, що там три братики рідненьких, як голубоньків сивеньких, постріляні та порубані, на рани їх широкі спочивали. То тим вони спочивали, що рани їх постріляні та порубані, дуже їх ізнемогали. Гей. То обзоветься старший брат до середульшого брата словами, обіллється гірко сльозами. Гей, братику ти мій, середульший милий, як голубонько сивий, добре ти учини, хоч з річки Самарки або з криниці Султанки холодної води знайди. Рани мої постріляні та порубані окропи, охолоди. Гей. То середульший брат теє добре зачуває, та до старшого брата словами промовляє: Гей, братику ти мій, старший милий, як голубонько сивий, чи ти ж мені віроньки не маєш, чи ти мене на сміх підіймаєш?
Чи не одна нас шабля турецька я рубала, чи не одна нас пуля яничарська я стріляла, що я маю на собі дев'ять ран рубаних широких, а чотири стріляних глибоких. Ой, не можу я встати, тобі холодної води дістати. Гей. Давай же ми з тобою добре учинімо, та свого найменшого брата попросімо, нехай же він добре дбає, хай хоч навколінка уставає, та в головах тонку військову суремочку достягає, та жалібненько грає, виграває. Гей. Може, будуть подорожні козаки проїжджати, будуть наші ігри козацькі, молодецькі зачувати, будуть до нас прибувати, тіло наше козацьке, молодецьке в чистім полі ховати. Звірові та птиці на потал не давати. Гей. То найменший брат те є добре зачуває, та до старших братів словами промовляє: Гей, ви, братики, ви мої, старші милі, як голубоньки сиві. Не єсть це нас шабля турецька я рубала, не єсть це нас пуля яничарська я стріляла, а єсть це нас отцева та матчина молитва покарала. Гей. Ой, коли ми з дому в охоче військо виїжджали, то ми з отцем та з маткою прощенія не брали. Старшу свою сестру найгіршими словами угорчали. О, за це ми, браття, найбільші гріхи мали.
Ой, коли ж ми будем у тонку військову суремочку жалібненько грати, вигравати. Будуть турки, яничари, наші ігри козацькі, молодецькі зачувати, будуть до нас забігати, будуть нас стріляти та рубати. Тіло наше козацьке і молодецьке в чистім полі розкидати, звіреві та птиці на потал давати. Стала чорна хмара наступати, став дрібен дощик накрапати, стали три братики рідненьких, як голубоньків сивеньких, в чистім полі помирати. Гей. То полягла голова трьох братів самарських коло річки Самарки та коло криниці Султанки. Слава їх не вмре, не загине, отнині і до віку, слухаючим головам на здоров'я, на многая літа.